Ладно, всім привіт. Це друга часть про Байбік. Ми зараз йдемо в халабуду. Ну, я вам покажу небо. Я і кофточку цю вдіну, яку я з собою взяла. Сумочку я забула. Ну, я покажу небо, ну там дуже прохолодно. Зараз я вам. Бачите, яке голубе сонце даже є. Зараз я вам покажу глаз. Бачите, сонечко. Ну, у нас чогось, не знаю, чогось. Чуть-чуть. Ой, секундочку. Прохолодненько. Ой, ми кофточку загрязнили. Ладно, ми зараз вдінемо кофточку, коли ми дійдемо до халабуди. Пішли. О, боже, що за паличка уйди сюди. І, короче, в нас дуже куча серії. Це вже друга серія зразу. Я вже виклала ще одну, і це вже друга зразу. Серйозно, отвечаю. Я цю серію третього разу зняла. Її. От, оце халабуда на цих сусідів. Ось та кухонька і діти є. Це наші ходулечки. І тут ми зараз будемо готувати. Готувати. Їсти. Так. Дитину поки ми сложимо сюди. Одежду її. Боже, кружечка тут, вона має бути тут. О, це наша мана кашка. Зараз давайте. Я сюди. Зараз я вдіну і до вас побжу. Бачите, бжу. Ми вже в кофточці, я теж в штанічках. Бачите, такі тоненькі, бо прохолодно. Так, давай ми її приспимо. Жух. Прийшов час. Прийшов час, я ти говорю, бо вона вже заснула. Тут у нас є така закрутка. Є. Боже, що це за закруточка? Господи, що це за закрутка? Автолисточок. І все ще одна закрутка. Яку власть? Там якісь люди просто на мотоблоці вже. Так, так, готуємо ману кашечку. Да, у нас тут чай. Чайник. Чай є? Не знаю, потім десь. Ми робимо ману кашу без комочку, щоб вона була жидка. Ой, собаки почали гавкати. Зараз я успокою їх. Бжух! Собаки вже чуть перестали гавкати, надію, що більше не буде. Ну, мотоблок ще є той біля нашого дому. Це до сусідів. І якщо ви чуєте лишні звуки, то сусіди. Да-да. Бачите, яка у мене каша має бути жиденька. Це все. А, давайте я розмішаю, помию руки і пию. Спустя час в мене каша вже зготовлена. Бачите, вона гріється, я її виключу.